Коли ти віддався йому, це дає тобі силу. Бути сумним – це егоїстично. <laughs> Я ніколи не буду сумним. Насправді так, але коли ти в моменті, коли ти знизу, це дуже важко. <laughs> Я не можу впливати на все, але я можу впливати на те, як я до цього відношусь. Намаскар, друзі. Як завжди бути життєрадісним, веселим, так, і усміхненим. Розповім історію про одного даду, Дада Дхармавідананда. Дада – це ми називаємо монахів традиції йоги, так, які вдягають оранжеве, тобто ми дади. Я поки вчуся на даду, а є багато дад, які вже <laughs> монахи. І от є один, зараз на Філіппінах, в нього є там центр свій, і в один момент він прийняв рішення, що я ніколи не буду сумний, я завжди буду веселий. Тому що бути сумним, плакати, похнюпитись – це егоїстично. Бути сумним – це егоїстично. <laughs> Я ніколи не буду сумним. <laughs> І він завжди веселий. <laughs> Тобто, скільки ти, де ти його не бачиш, що про нього не розповідають, завжди він веселий, тому що він прийняв рішення бути веселим, бути усміхненим, бути життєрадісним. Так само і в нашому житті <laughs> саме від нас залежить, як відноситись до ситуації, які в наше життя приходять, від різних обставин, до погоди, як відноситись. Тобто є безліч речей, які ми змінити не можемо. Але потрібно користуватися таким стоїчним принципом, такі стоїки, про що вони говорили? Я не можу впливати на все, але я можу впливати на те, як я до цього відношусь. В йогів те ж саме. Коли ми усвідомлюємо, ми розуміємо, що я можу контролювати тільки свою реакцію на світ. Природа рухається своїм чередом, тобто ми не впливаємо на погоду, хто як на що скаже. Тобто якусь частину впливу ми маємо, тобто ми щось контролюємо, але стільки є всього, що ми в світі не контролюємо. Потрібно це признати, віддатися цьому, що я щось не контролюю. Щось контролюю, а щось не контролюю. Я не в силах це контролювати. І коли ти усвідомлюєш це, ти можеш віддатися, віддатися вищому, віддатися йому. Потрібно усвідомити, я не все контролюю. І коли ти віддався йому, це дає тобі силу. Дає тобі силу рухатись вперед. Навпаки, це не слабкість признати, що я не контролюю, і віддатися вищому. А це сила в тому з'являється. І дає тобі силу бути усміхненим і з радістю зустрічати день. Любі обставини, які в твоє життя приходять, ти будеш веселий. От. Я завжди стараюся бути життєрадісним по житті, бути натхненним, тому що я розумію, бути сумним – це егоїстично. <laughs> Тобто ми плачемо тільки про себе.
Завжди, навіть коли хтось загинув близький, і ми плачемо. На кого ти ж нас покинув? Як я буду без тебе? Тобто, звичайно, боляче. Але все про себе. Оця біль – це про себе. І в моменти, коли ми плачемо, коли нам сумно, ми думаємо про себе. Ми не думаємо про інших. От зверніть увагу, от ви будете в таких станах, нехороших, так, <laughs> сумних. І про що ви думаєте? Ви не думаєте про служіння світу, ви не думаєте про своїх близьких, ви не думаєте, як зробити щось хороше, там, комусь допомогти. Ви думаєте про себе. От мені хтось щось сказав не то, як на мене це все навалило, що мені це все, я ж такий хороший, а мені це все так учить. <laughs> Насправді так, але коли ти в моменті, коли ти знизу, це дуже важко. <laughs> Дуже важко, але це насправді егоїстично. Тобто бути сумним – це егоїстично. Тому треба бути веселим, і якщо ти прийняв це рішення, тобі дасться на це енергія. Тому що вища свідомість дасть тобі все. Ти віддайся йому, усміхнись життю і будь на позитиві. З нами завжди на позитиві. Тому слідкуйте за новими відео. Пам'ятайте, що сумувати, горювати нам не треба. Нам треба радіти життю, що б не сталося, не з розовими окулярами, а реальність бачите, але при тому розумійте, що це все має якусь суть, яку я не розумію. Потрібно цьому віддатися, прийняти це і усміхнутися, і йти далі. Тільки на позитиві можете прийняти правильні рішення і вийти з ситуації. Тому бажаю вам хорошого дня. Будьте на зв'язку, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і давайте разом рухатись шляхом духовного розвитку. Намаскар.